Відповідь на питання, чи може суд визнати мобілізацію незаконною? Відповіді адвоката. І так, так, дійсно може. Якщо військовозобов'язаного мобілізував Т Ц К не за місцем його військового обліку, а іншому місті, суд може визнати таку мобілізацію незаконною, особливо якщо під час судового процесу Т Ц К не надасть необхідні документи за посиланням рішення суду. Конкретний випадок. Чоловік стояв на обліку в одному місті, поїхав на відпочинок в інше місто, там його мобілізував місцевий Т Ц К. Він подав позов до окружного суду, оскаржуючи свою мобілізацію. Чоловік стверджував, що його призов був незаконним, оскільки він ніколи не стояв на обліку у зазначеному Т Ц К, а був зареєстрований і постійно проживав за місцем свого військового обліку в іншому місті. Апеляційний адміністративний суд погодився з його аргументами і скасував усі накази про його мобілізацію та про проходження військової служби. І так, ключовий момент цієї справи. Суд вимагав від Т Ц К надати документи, що стосуються мобілізації чоловіка, а також його особову справу з військовою частиною. Суд дуже чітко зазначив, що саме відповідач Т Ц К військової частини повинні довести, що процедура була законною, оскільки Т Ц К проігнорував вимоги суду і не надав жодних документів, це дуже часто стається. Суд ухвалив рішення на користь цього мобілізованого чоловіка. Цей випадок підкреслює важливість дотримання законної процедури призову, а також обов'язок Т Ц К надавати докази у суді. Ось така справа, що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання, Ювченко і партнери. Відео подобається, вподобайка. Якщо вам цікавий контент, підписка на канал. Всім дякую за увагу, бережіть себе та знайте свої права.